Розглянемо функцію y дорівнює два ікс мінус п'ять ікс в квадраті. Чи є дана функція лінійною? Ні, немає, не є вона лінійною функцією, оскільки х знаходиться у другому степені, х в квадраті. У нас лінійна функція х знаходиться у першому степені, а у нас по умові стоїть х в квадраті, тому дана функція ні, не є лінійною. Третє. Y дорівнює восьми. Знайдемо кутовий коефіцієнт лінійної функції y дорівнює вісім дорівнює нулю, оскільки біля змінної х у нас взагалі немає цієї змінної х, тому k у нас дорівнює нулю. А b дорівнює числу вісім. Дана функція y дорівнює вісім є лінійною функцією. Так є, собі помітили, так є. Y дорівнює сім поділити на х. Дійсно, ми можемо розписати, що це сім поділити на х або сім помножити один, що ділиться на х. Таким чином, ніби кутовий коефіцієнт ми можемо виписати, що це є число сім к, але х знаходиться в нас в знаменнику дробу. Звернули увагу, х знаходиться в знаменнику. А у нас стоїть кутовий коефіцієнт помножити на х. Тобто в нас в умові сім поділити на х, а нам потрібно, щоб k помножити було на х. Тому дана функція ні, не є, вона не є лінійною. П'яте. Y дорівнює х, що ділиться на сім плюс три, дорівнює один, що ділиться на сім. Ми можемо записати дробом одна сьома помножити на х плюс три. Отже, бачимо, що k помножити на х, тобто одна сьома помножити на х, означає, що k, кутовий коефіцієнт, дорівнює одна сьома. Тоді b дорівнює числу три. Отже, це є лінійна функція. Так, вона є лінійною. Шосте. Y дорівнює х мінус один і мінус х в п'ятому степені. Оскільки у нас в умові степінь п'ять, для лінійної функції у нас х змінна повинна бути перша степінь. Тому ця функція не є лінійною функцією. Вона ні, не є лінійною функцією.